Це наші використані новорічні ялинки. Їх збирають по місту та везуть сюди, на територію КАТП 1628. Дерева подрібнюють, а отриману щепу використовують в якості палива на підприємстві.
У нас є один твердотопливний котел, який переробляє цю всю продукцію. Одна ялинка, ну, примерно там пару секунд.
Щодня сюди привозять близько 10 вантажівок з хвойними деревами.
Тут вони дрібляться на відповідному обладнанні і використовуються в якості твердого палива. Але це, скажімо так, не основне завдання підприємства. Основне завдання – це не допустити потрапляння деревини на Макухівське сміттєзвалище, щоб зменшити кількість пожеж, які відбуваються на цьому сміттєзвалищі.
Цьогоріч новорічних ялинок набагато менше, говорить Артем Іванюк.
Прикрас, пластик і так далі. Тому що це пов'язано з війною. І тому ми плануємо, що до кінця цього тижня приберемо вже все місто, і вони не будуть розкидані, ми їх приберемо і утилізуємо.
Через подрібнювач пропускають до 500 ялинок на день. Перероблятимуть дерева ще місяць-півтора, тому до завершення опалювального сезону сировини вистачить, говорять на КАТП 1628. Комунальники просять полтавців не залишати ялинки будь-де, а складати їх біля сміттєвих баків. При цьому дерева мають бути без прикрас, пакетів та скотчу.